Далі я би хотів поставити питання, запросити до слова Ігоря Жданова, керівника проєкту «Інформаційна оборона» Фонду «Відкрита політика», міністра молоді і спорту у 2014-2019 році, і поставити питання в контексті того, що ми говорили. І, власне, у нас є і питання вже від глядачів трансляції. От ми обговорювали питання маніпуляцій і як їм протидіяти. І також ви з назви займаєтеся проєктом «Інформаційна оборона», і ми, власне, в Українському безпековому клубі також у нас виникло схожий термін як елемент більшої концепції. От, власне, що би ви могли сказати і які дати поради, як от системно протидіяти от таким от речам, які зараз відбуваються?
По-перше, хочу висловити свою співчуття родинам загиблих у цю ніч, подякувати Збройним силам України за захист. Будь-яка ППО, на жаль, не досконала, вона може пропускати удари, але найкраще ППО – це наші дрони на аеродромах противника. Починаючи от нашу дискусію, колезі дуже вдячний, що він дуже детально розложив по меседжам інтерв'ю Новинського. Справа не в Новинському, я його особисто знаю, я пам'ятаю, як він після Майдану устраював істерики у Верховній Раді. А справа, що це кристалізація тих тез, яких використовує російська пропаганда, орієнтуючись саме на західного споживача. <coughs> Я був дуже здивований десь, коли давав інтерв'ю у 22-му році, 23-му. І мене питають, а що у вас переслідують церкви? Я навіть тоді не усвідомив оцю загрозу, і в мене було здивування. Коли я почав розбиратися з цією ситуацією, є такі пропагандисти, ну, наприклад, той же Такер Карлсон, який активно просуває оцю тезу про те, що тут переслідуються церкви, переслідуються єпископи. Я вам скажу так. Мейджор Грін, та ж Смагівка, дуже активно це просуває. Так ось, я відповім так. Якщо говорити про єпископів, священнослужителів, мені, вибачте, байдуже, чи вони єпископи, чи вони священнослужителі, чи вони лікарі, чи вони навіть військовослужбовці Збройних сил або представники Служби безпеки України. Якщо ти зрадник, якщо ти працюєш проти України, ти будеш сидіти.
І чомусь ні у кого не виникає питання до СБУ, коли вона в власних рядах арештовує генералів і очільників. Це навпаки вітається. Тому, вибачте, панове, будете працювати проти України, будете сидіти у в'язниці. Так і треба пояснювати. Нас не цікавить конфесійна, релігійна приналежність або приналежність до якихось там певних соціальних груп. Нас цікавить, чи ти працюєш проти України, чи ні. Особлива ситуація з так званою УПЦ канонічної єдності з Московським патріархатом. Це взагалі дуже складна історична процес, тому що насправді Росія – це країна-крадій, країна-грабіжник, який краде історію, краде культуру, краде релігію нашої держави. У нас християнство православне прийшло з Константинополя. Хто знає канонічне право, це дуже важливо, тому що Константинополь призначав перших єпископів. І мав на це право до середини 17 сторіччя, коли це право було передано добровільно Константинополем до Москви. Але тимчасово, ну, правда, тимчасово це було 300 років, поки нам був не наданий томос про автокефалію. І тоді, згідно канонічному праву, тут головною канонічною церквою є Православна церква України. А УПЦ МП діє практично незаконно, тому що там є поняття канонічної території, так званої. Вона тут не може діяти, не може титул носити там їх очільник митрополита всієї України і так далі, і тому подібного. Тому це одна обставина. Це не канонічна церква, це потрібно усвідомити. По-друге, ця церква є фактичним підрозділом, і це я відверто вам розповідаю, тому що це з радянських часів ще іде, підрозділом Комітету державної безпеки СРСР, а потім Федеральної служби безпеки Росії. І багато священнослужителів і єпископів має військове у них звання, які офіційно є офіцерами цієї служби. Це ж теж відомо, і це можна про це говорити. Патріарх Кирил, який очолював цю структуру, псевдоструктуру, тому що до церкви вона не має ніякого відношення, а є придатком до державної машини Росії, яка обслуговує цю концепцію російського міра, обслуговує ідеологічне насадження і боротьбу проти України. Він теж відомо, що він є офіцером, верніше генералом Федеральної служби безпеки України. Ну, про що ми говоримо? Тепер про те, як Україна захищається.
Був дійсно прийнятий закон, в якому ні слова не говориться про православ'я, не говориться про християнство, не говориться про УПЦ МП, а говориться єдине, що та церква, яка має орган управління за кордоном, должна з ним розірвати стосунки, вийти з цього підпорядкування. Особливо це стосується тих країн, які є агресорами стосовно України. Ну це ж логічно. Якщо є церква, яка управляється з країни-агресором, то ж про що вона буде говорити? Як виявилося, ну, така церква УПЦ МП, вона дійсно після початку агресії, вона щось навіть сказала, що розриває стосунки. Було в травні 22-го року, якщо я не помиляюсь, собор. Вони там сказали, що вийдуть з синоду російського і так далі. Нічого цього не вийшло. І вони залишилися в підпорядкуванні російської церкви. А замість того отримують ракетні удари про свої ж храми. Ну, наприклад, є такий знаменитий храм Спасо-Преображенський храм в Одесі. Так в 23-му році туди прилетіла ракета. От чому правда, а не в тому, що якісь автоматники захоплюють храми російської церкви. Це неправда, це відкрита брехня, яку пропагує пан той же нешановний Новинський. Сьогодні прийнято рішення Кабінетом міністрів на підставі того, що закону прийнято положення про проведення релігієзнавчої експертизи. І Державна служба свободи совісті і етнополітики, яку очолює пан Єленський, наскільки я знаю, приступила до такої експертизи. І після цього ми побачимо, чи дійсно, ну вже на підставі, а я думаю, що так, воно, думаю, на підставі всіх необхідних проведення аналізу і так далі, документів установчих, діяльності церкви, ми побачимо, якщо дійсно підтвердиться, я думаю, що підтвердиться, що УПЦ МП керується за кордоном, їй буде дан певний строк на розірвання відносин з закордонним центром управління держави з держави-агресора. Не вийде, значить вона буде заборонена. Це абсолютно логічний і прозорий шлях. Я тому звертаюся не до українців, вони все це прекрасно і чудово розуміють, де ворог, як він діє підступно і так далі. Я звертаюся, по-перше, от колега, він представляє одну із протестантських церков.
Ні, це православне, протестант.
Ну, є у нас. У них дуже багато братів, які, ну, належать до республіканської партії, мають там свій вплив, і я їм вдячний, до речі, що завдяки, в тому числі і їх впливу, пам'ятаєте, було припинення постачання зброї.
Ну, на Джонсона вони там повпливали всі, в тому числі і наші брати, які належать до протестантських церков. Вони звернулися, тому що Джонсон сам протестант.
Власне, цей колега, і з ними якраз і безпосередньо.
О, бачите, ну я теж знаю від своїх друзів, як це відбувалося. Тому треба розповідати, що у нас не забороняють церкви. У нас, на відміну від оцих ДНР, ЛНР, я вам наведу дуже простий приклад. В Слов'янську, коли був захоплений цим Гіркіним, протестантський священник, по-моєму, він ховався, його чуть не знайшли, розстріляли там. Оце свобода слова по-російськи, по ДНРовськи, ЛНРовськи, по терористичному. У нас ніхто так не робить. Але ми будемо захищатися від країни-агресора, грабіжника і крадія. А наш проект був створений «Інформаційна оборона» зразу 25 лютого 2024 року, і він правильно, він був орієнтований саме на споживача закордонного, і ми направляли всі наші матеріали і в парламент Британії, і там німецький парламент, і Мюнхенську конференцію з безпеки, Гарвард і інші науково-аналітичні центри за кордоном. Тоді ми виграли разом всі нашу тимчасову війну, цю інформаційну, але, на жаль, ви абсолютно праві, ми програли інформаційні атаки стосовно наших військкоматів, вірніше, центрів комплектації територіальних. Ненависть, давайте їх роз'єднаємо, давайте їх посадимо, давайте взагалі зруйнуємо цю систему. На жаль, ці наративи були російські насаджені. Але я переконаний, перемога буде за нами. Дякую.